Чіп Чепмен генерал-майор британської армії у відставці, вітаю в нашій програмі, генерале Чепмен. Приємно бути з вами, Даніелю, російський диктатор Володимир Путін, упевнений, що його армія зможе прорвати українські оборонні лінії та захопити цілі чотири українські регіони до кінця цього року. Повідомляють Джерела Блумберг, близькі до Кремля. Ви вірите в це? І як ви оцінюєте цю мету путінської армії? По-перше, повернімося до великої стратегічної мети. Адже в цілому, з точки зору тривалого періоду часу, можливо, десятиліть, я все ще вважаю, що він має імперіалістичну мету, яка полягає в тому, щоб повернути втрачені території та сфери впливу. Саме цей наратив вибудовується, що Україна може бути для Росії внутрішньою справою, в якій союз радянських соціалістичних республік ніколи не розпався. Це одна з умов, яку вони схоже ставлять на майбутнє. Якщо ви подивитеся на оперативні цілі на 2025 рік, я думаю, немає жодних сумнівів у тому, що він хотів би захопити весь Донбас цього літа, і що він також неодмінно хотів би закріпитися і в Сумах, і в Харкові. Частково, можливо, це робиться для того, щоб закласти підґрунтя для майбутньої анексії, мовляв. З точки зору переговорів, це ще одна територіальна реальність, з якою Україна повинна рахуватись і від якої має відступити, принаймні з його Путіна, точки зору. Адже, я думаю, вони не збираються добровільно відмовлятися від українських областей, Що стосується шансів на те, що вони це зроблять, то на даний момент я б сказав, що вони досить низькі як і всі ці речі, на війні є різні зміни, і нічого не можна сказати напевно. Наприклад, чи може статися крах волі до спротиву? Я такого не бачу, але кількість ударів безпілотників, крилатих ракет та ударів балістичних ракет, а також темп їхніх ударів за вихідні можуть послабити опір цивільного населення. разом з тим, не думаю, що це відбудеться. Але йдеться саме про ту клаузевіцівську трійцю, як ми її називаємо, недостатньо лише армії, що воює від вашого імені, потрібне стійке і витривале населення, а також злагоджена робота уряду, все має діяти в узгодженому трикутнику. Я думаю, що це все ще є у росіян. Я також завжди повертатимусь до слів Буданова, сказаних у вересні минулого року, 2025 рік, а саме літо 2025, го Це той період, коли Росія намагатиметься досягти своїх оперативних цілей. Але це також період найбільшого занепокоєння для них з точки зору того, коли вони можуть досягти піку, коли їхня економіка починає занападати, і тому вони повинні спробувати знайти рішення зараз. Або, за його словами, є дві речі, які призведуть до припинення вогню необхідність встигнути відновитися до того, як вони нападуть знову, або відновити свою економіку, бо неможливо триматися нескінченно без підтримки з боку інших країн в їхніх цілях, засобах і способах ведення бойових дій. І знову ж таки, це ще одна змінна щодо того, яку підтримку вони можуть отримати від Ірану, Китаю Північної Кореї. І саме тут, звичайно, на допомогу приходить ідея майбутніх санкцій, безумовно, від Сенату чи законодавчого органу в Америці, але ще не від виконавчої влади. Також російський диктатор Володимир Путін наказав своїй армії створити так звану буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною також російська армія розпочала наступу глиб сумської області. Російські сайти вказують на чотири захоплені прикордонні села в Українській сумській області. Однак, це просування було зупинено опором українських збройних сил. Як ви оцінюєте військові зусилля Росії в Сумській області для створення так званої буферної зони. Я думаю, що буферна зона з російської точки зору це рухома річ. Це повзуча буферна зона з точки зору великої стратегічної мети. Я думаю, що вони бачать всю Україну як буферну зону. саме таку мову зараз використовує медведів, тому вони завжди будуть просуватися знову і знову наразі вони розглядають цю територію як буферну зону для ударів, які Україна завдає через кордон. Отже, з тактичної точки зору, це було б логічно з боку росіян. Але давайте не будемо обманювати себе, що вони мають на увазі під буферною зоною. вони мають на увазі розширення російської сфери впливу аж до колишніх радянських країн, які нині є членами НАТО також, за даними Sky News, 50 тисяч російських військових зосереджені просто за кордоном біля міста Харків. які шанси на ще один повномасштабний напад на Україну і чи відчуваєте ви, що у Росії достатньо ресурсів для проведення масштабних операцій? Повномасштабних операцій, таких видів операцій, які проводилися після початку повномасштабного вторгнення в Україну? Як я щойно сказав, але в іншому контексті завжди є ця невідповідність між цілями, способами та засобами. Якби ці 50 тисяч осіб були ешелоном прориву з тисячами танків і броньованих бойових машин, як у перший день цієї війни, можна було б сказати, що це можливо. Але очевидно, що змінений характер війни та той факт, що в росіян суттєво знизився ресурс для маневру означають що їхня здатність захоплювати території у якийсь справді ефективний спосіб замість повільного виснажливого просування і утримання дуже обмежена та відбувається вкрай повільно Як я вже говорив неодноразово це як курка клює зерно за зернятком а з урахуванням щоденних втрат 50 тисяч людей це не те, що підтримає вас, якщо ви не будете постійно поповнюватися, тож на певному етапі вони досягнуть точки кульмінації. У військовій термінології точка кульмінації це момент, коли сили можуть просуватися лише до певного рубежу, а далі вже не здатні. І я не думаю, що вони зможуть піти набагато далі в будь-якій з поточних операцій значущим чином. Це не означає, що вони не захоплять маленькі шматочки землі, але це безглузді, як правило, безглузді досягнення. Це лише тактичний успіх, незначний тактичний успіх. Він не має експлуатаційного значення. Крім того, за даними ваших Танпост, міць Росії на полі бою почала слабшати. І вона може зіткнутися з серйозною нестачею живої сили та озброєння до кінця цього року, вважають високопоставлені американські та європейські чиновники та військові експерти. Як довго Путін може продовжувати свою війну проти України та свої військові зусилля? Я думаю, що з точки зору людських ресурсів, це один із варіантів, який він потенційно має встигнути реалізувати цього літа. Адже ми знаємо, що на отримання контрактників вкладаються великі гроші. цього не вистачить, щоб підтримувати необхідну чисельність особового складу на фронті та здійснювати подальший прорив у значущому масштабі. Щоб це зробити, їм довелося б мобілізувати людські ресурси. Але тоді виникає дисбаланс між особовим складом і технічним забезпеченням Саме тому. Ми все частіше бачимо атаки в стилі шалений Макс, спроби прорватися через зону вогневого ураження на мотоциклах та всюди ходах, використовуючи швидкість як перевагу для досягнення передових позицій українців. Це, знову ж таки не є способом ні осмислено щось робити на оперативному рівні, ні забезпечувати. Армію в значущому сенсі на оперативному рівні розглянемо також нещодавні заяви Трампа на адресу Володимира Путіна. Президент Трамп заявив у неділю, що президент Росії Володимир Путін абсолютно збоже волів. Чи вважаєте ви, що Трамп дійсно розчарований діями Путіна? і чи може це призвести до серйозних рішень, санкцій проти Росії чи навіть збільшення підтримки України? Єдине, що ви можете сказати, і слово, яке ви завжди можете застосувати, я думаю, це Маркюрел, що англійською означає людину, яка схильна до раптових або непередбачуваних змін настрою або розуму. Останні три-чотири місяці ми часто думали, що стратегію тиску слід покласти на Росію, тоді як часто Трамп більше тиснув на Україну. Тобто він винагороджує агресора і майже подекуди ставить умови, за яких очікує від України таких суттєвих поступок, що це призведе до капітуляції, а не до справедливого миру. Я думаю, що Трамп відмовився від того, що він говорив про Путіна, насправді трохи пом'якшивши, сказав, що президент Зеленський також був перешкодою тому він радше розбавив свою заяву критикою Зеленського. Я очікую, що ми ймовірно побачимо, що група сенатора Грема Блюменталя підтримає в Сенаті відповідний законопроект, який встановить можливо тариф у 500% для тих країн, які підтримують Росію. Сенат, звичайно, є більш незалежним органом ніж палата представників, де Трамп все ще має більший вплив на них Тому я дійсно бачу своєрідну битву між владою законодавчої гілки і владою виконавчої гілки в Америці. І, як на мене, це ще один із тих дивних моментів, коли Трамп симпатизує Путіну. Бо бачить у ньому людину, здатну діяти без потреби, зважати на когось, на відміну від демократії, де, звісно, треба враховувати інші сили. Тому я б дуже сподівався, що станеться низка речей. По перше, це посилення санкцій, у тому числі вторинних. У тому вигляді, в якому 17-й пакет санкцій був прийнятий ЄС По друге, я хотів би бачити більше військової підтримки або продовження військової підтримки, включаючи зброю дальнього радіусу дії від американців. І по третє, я все ще хотів би бачити підрив російського нафтового потенціалу не лише через санкції та вторинний пакет санкцій, а й через якусь ідею абсолютно деградуючого в економічному плані тіньового флоту, який транспортує нафту по всьому світу ви щойно згадали про удари на далекій відстані всередині Росії. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що західні лідери західні країни зняли обмеження на використання Україною далекобійної зброї західного виробництва. чи можете ви уявити сценарій, за якого США нададуть Україні додатково далекобійну зброю і дозволять фактично завдавати ударів усередині Росії я можу, але зараз знову б сказав, що це просто сценарій, а не впевненість Як і в усіх питаннях, що стосуються далекобійних ударів, тут справді потрібно трохи розумітися на принципах ціленаведення. А ціленаведення, коли у вас є дуже дорога, розумна зброя, яка використовує GPS-навігацію для кінцевих цілей, надходить із супутників космічної галузі. І більша частина цієї космічної галузі це американська космічна потужність. Ось чому Америка так важлива в секторі ціленаведення, щоб завдавати цих ударів на великій відстані, і тому необхідно тримати Америку на своєму боці, якщо ви хочете досягти цього в усьому спектрі майбутніх систем озброєнь, які прибудуть. І справді в деяких із цих різних систем є різні боєголовки, які вже були поставлені в німецьку крилату ракету Таурус, яку ми ще не бачили у використанні, і яку вже передали Україні німці. Вона також має іншу метрику ціленаведення ніж деякі французькі та британські системи. І удар може бути досить руйнівним. Наприклад, на Керченському мосту, якщо буде задіяний Таурус, який швидше за все принесе більше користі, ніж, наприклад, Shadow або Скелп. І чи можливо провести націлювання без допомоги, без підтримки з боку Сполучених Штатів? Це було б досить складно для націлювання на далекі відстані без більшої частини космічної потужності супутників США. І якщо подивитися на тисячі космічних супутників, які вони мають, включно з військовими, то їх кількість переважає будь-яку іншу країну у світі на порядки. Отже, відсутність таких засобів, ймовірно, суттєво погіршила б процес ціленаведення. З вашої точки зору, чи вважаєте ви, що США все ще надають Україні цю інформацію про ціленаведення, щоб Україна могла завдавати ударів, принаймні крилатими ракетами Storm Shadow та ракетами скелп французького виробництва? Ми знаємо, що одна з речей, яку призупинили після сварки в Білому домі в лютому? Це надання інформації про цілі, інформація розвідки, яку вам потрібно мати обов'язково. Багато з цього було відновлено для потреб збройних сил України. Отже, повний масштаб цього я думаю на даний момент є досить секретним. але я впевнений, що щось подібне вже відбувається. Наскільки далеко поширюється це обмеження у часі та просторі, чи дозволено їм проводити операції за певною лінією, використовуючи американські супутникові системи для фінального наведення на ціль? Я не думаю, що ми дізналися про це у відкритому доступі. Це дуже конфіденційна інформація. також, за даними Wall Street Journal, президент США Дональд Трамп нарешті розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії вже цього тижня. Ба більше, президент США Дональд Трамп, за даними Київ Пост, також розглядає можливість зняття всіх обмежень часів Байдена на далекобійні можливості України. Що це може означати? Знову ж таки, тиждень у політиці це великий термін. А законодавчий орган цього тижня не працює. Тому засідання не проводяться, він запрацює на початку червня. Отже, питання в тому, чи тиск з боку законодавчої влади, Сенату і Палати представників вплине разом з Президентом Трампом, коли він все ще перебуває в настрої, що Путін є свого роду бешкетним хлопцем, не те, щоб цю фразу він коли-небудь використовував. Але я думаю, що одна річ, яку росіяни зробили набагато краще, ніж американці на даний момент. Полягає в тому, що ми повинні пам'ятати, що Путін, колишній співробітник КДБ. у кожній розвідувальній службі заходу є аналітики людських факторів. Коли Путін проводить якусь зустріч або діалог з Трампом, він абсолютно поінформований відповідними аналітиками про те, як найкраще говорити з ним таким чином, щоб це грало на його, его, щоб йому здавалося, що Путін хороший хлопець з його точки зору. Чимало спостерігачів припускають, що Трамп підпадає під вплив так званого комплексу гібриснемезес, коли за розумілість і віра у власну винятковість неминуче тягнуть за собою поразку. мені здається, він щиро вірить у теорію великої людини в міжнародних відносинах. Тобто що двоє чи троє лідерів країн, маючи добрі особисті стосунки, можуть вирішити всі геополітичні проблеми у світі. Насправді, геополітика працює не так. Більше того, така світоглядна позиція підривається ідеєю про те, що, мовляв, пане Путін, якщо ви зупините війну, з нами знову можна буде торгувати. Знову ж таки, нації не вступають у війну з економічних причин. Вони не є бухгалтерами світу. Вони дивляться на владу і її... Її накопичення. Саме тоді ви повертаєтеся до грандіозних стратегічних цілей Росії, які абсолютно полягають у поверненні втрачених територій та сфер впливу. Знову ж таки, це поняття, про яке Путін говорив багато багато разів, що найбільшою геополітичною катастрофою 20-го століття був розпад Радянського Союзу. Ви щойно згадали, що Володимир Путін грає з Трампом, маніпулюючи. чому команда національної безпеки Трампа не може запобігти маніпуляціям з боку Путіна? одна з відмінностей між президентом Байденом і президентом Трампом полягає в тому, що президент Байден завжди був міжвідомчою людиною. Він брав участь у брифінгах з міжвідомчого апарату. Я не думаю, що Трамп веде справи так само. Він думає, що він такий геній, який знає все. Тому його здатність і увага до деталей, а також сприйняття докладних зведень, які потребують повного інформування від усіх агентств, ймовірно, просто не на тому рівні, як це було за адміністрації Байдена і як, на мою думку, це є у Путіна. Ви щойно згадали про брифінг розвідки. Я припускаю, що це була стаття ваших танпоуст про те, що Дональд Трамп не дуже любить брати участь у цих брифінгах розвідки, які проводять центральне розвідувальне управління та інші спецслужби США. Що це може означати? І чому він не слухає своїх високопосадовців і топ професіоналів з розвідки? Ви повинні спочатку зрозуміти, як працюють спецслужби в Америці. Отже, в Америці налічується 18 спецслужб. Центральне розвідувальне управління не є першим серед рівних у питаннях інформування президента. Це одієнай управління та директор національної розвідки, яке також має проблему. Адже, очевидно, його очільниця у довгостроковій перспективі була досить прихильною до Росії. Отже, там є люди, які просто не звикли працювати на цих посадах, не мають технічних знань, щоб очолити ці агентства, що ми дійсно бачили в минулому та під час минулих президентств. Це може стати проблемою як під час одноосібного інформування, так і при узгодженні брифінгів усіх агентств, щоб не допустити ситуації, коли все зірвалося на фінішній прямій. І саме такою має бути роль Оу першого серед рівних у питаннях інформування президента. але, звичайно, це не заважає ЦРУ або деяким іншим членам великої вісімки, як вони це називають, мати доступ для інформування президента. Але я просто не думаю, що він має таку концентрацію уваги і запроваджує це у свій спосіб роботи. Розглянемо також підготовку до саміту НАТО в Гаазі в червні цього року. За даними американських засобів масової інформації, генеральний секретар НАТО Марк Рюте намагається не допустити зіткнення між президентом Зеленським і президентом Трампом під час цього саміту. І саме тому програма саміту була скорочена. і, ймовірно, справа в тому, що президент Зеленський не братиме участі в головній вечері лідерів НАТО. Однак він міг би бути залучений до форуму НАТО щодо витрат на оборону та військово-промислового виробництва? Які ваші очікування від цього саміту НАТО в Газі? І чи вважаєте ви, що ця конференція може щось змінити в позиції Трампа щодо НАТО і щодо України? Даніелю, тиждень у політиці це великий термін. До наступної конференції НАТО залишилося близько чотирьох тижнів. Це дійсно те, що я доводив. Більшість міжнародних відносин насправді працюють на основі того, що протоколи та процедури, які передують будь-які зустрічі, є речами, які задають тон і спосіб виконання порядку денного та ведення справ на такій відстані за чотири тижні до події, і з огляду на всю мінливість ситуації у стосунках між Трампом Путіним. НАТО та президентом Зеленським я вважаю, що ще багато чого може змінитися, як у темах для обговорення, так і в потенційних результатах. Тому я вважаю, що було б абсолютно передчасно за місяць намагатися робити будь-які прогнози щодо того, що може вийти з цього саміту НАТО. Дякую вам, генерале Чебмен, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Слава Україні, Даніелю, вдячний за запрошення. Героям слава!